Вітаю, друзі, на нашому каналі. На нашому попередньому відео з трактором СКАУТ було багато коментарів і багато цікавих коментарів на рахунок ЗІПу. Деякі люди навіть не знають, що таке ЗІП, і тому я хочу сьогодні з такого приводу показати для таких людей, що таке ЗІП. Друге, хочу знати, чи нам поставили те, що мали поставити, бо знаєте, який був випадок з нашим ЗІПом, скільки він часу їхав, чи це саме, саме ЗІП до нашого трактора СКАУТ, тому що були коментарі, хто також придбав даний трактор, там були трошки інші вкладення в даний ЗІП. І третє, є деякі речі, які навіть я не знаю, що це, можливо, ви мені підкажете і скажете, куди воно і до чого. Так, ну сам ЗІП починається з того, що це такий органайзер, ящик на різні інструменти. Так, перше, що є, і дуже добре, що є, це є ось такий хороший, потрібний, скажімо так, інструмент для нагнітання нігролу, солідолу, не нігролу, а змолу, солідолу в різні рухомі частини трактора. Досить, як на мене, він якісний. Є два, два таких до нього органайзера, скажімо так. Це є гнучкий підстандартний і бачу такий гольчастий, мабуть, десь в якісь пройоми тоненькі нагнітати. Ну, так як я маю з чим порівняти, до, як ми купляли трактор Dongfeng, то даний шприц там був набагато гіршої якості. Тяжко було в нього наложити всередину солідолу, тому що не було цього фіксатора. Він його не тримав, і треба було одною рукою тримати, другою запихати, ну, було мордування. Ось так що, так що добре, що є такий інструмент, але знову виникає питання, Один з наших підписчиків в коментарях написав, що в його зіпі до скаута дев'ятсот четвертого також додавали технічну документацію, без якої, скажімо так, не дуже зручно, бо навіть, можливо, є такі десь місця, де ми навіть не будемо знали, що треба змащувати. В нашому тракторі до нашого зіпа технічної документації не надали ніякої. Взагалі не знаємо, які масла, куди заливати, скажімо так, в якій кількості. То тут не знаю, чи мало бути, чи не мало бути, тому що кажу, як на мене, даний зіп був складений вже пізніше, всяких різних речей. Я зараз поясню чому, але зараз перейдемо. Також було в даному зіпі такий гарний набор ключів з восьмого по дев'ятнадцятий, ключі з тріщотками, рожкові ключі з тріщотками. Тобто не помішає. Так, інструментів ще дані пласкогубці. Ось, і також дивно, от зразу питання виникає, чому, якщо в зіпі, скажімо так, наші друзі-китайці поставили набор рожкових ключів, то навіщо тоді додатково ще два ключі? Ще один на вісімнадцять і ще один на тринадцять. Таке питання. Так, також сюди поставили дві отвертки, отвертки магнітні, фігурна і плоска. Також дуже потрібна річ, в Донфензі воно не було надано. А тут є дуже класний ключ для відкручування фільтрів масляних. Так, з ключами, скажімо так, все. З, з ремкомплекту, скажімо так, дані були тільки чотири великих сальника і два малих. Це, мабуть, на переднє і на заднє місце. Я собі так думаю, але чому тут чотири і два малих, не зрозумію. Тим треба буде поцікавитися, куди вони йдуть, тому що, кажу, ніякої документації нема.
Також перед купівлею представник казав, що будуть надані ще фільтри на першу заміну масла на перших п'ятдесят мотогодин. Ну, не додали їх. Не знаю чому. Також дали шість на гідравліку, шість папок, скажімо так, мамки на тракторі. шість папок дали нам до чотирьох мамок. Тому ще одне питання. Якщо це були комплекти, то мали би дати чотири. Так, ось такий палець десь на заміну. І ось тепер виникає у мене ще питання, до чого ось такий палець? Підкажіть, шановні глядачі, бо думав, думав і не знаю. Стоїть штопор, а з цієї сторони ніц. Куди його пхати, як його штопорити, не зрозуміло. Таке враження, що тут відрізаний тупо верх. Можливо, я не знаю, куди він має йти, тому, тому підкажіть, будь ласка. Ось. І ось ще один такий незрозумілий для мене, скажімо так, частинка, мабуть, трактора. Ну, куди її прикручувати, я не знаю. Передумав, перешукав різні місця, але не маю поняття. Знову ж таки, такий самий один елемент був також за сідушкою в тракторі лежав. Тому виникає питання, чи їх має йти два в трактор, чи, можливо, попередній зіп десь розібрали, розкидали і залишилося, а тут нам зліпили з того, що було. Не, не скажу і не знаю. Хто купляв СКАУТ дев'ятсот четвертий, будь ласка, підкажіть, можливо, вам казали, куди такий органайзер, чи, чи для чого воно, не знаю, чи то ручка піднімати щось. До акумулятора вже кажу, воно замаленьке, це не є кріплення акумулятора. Тому, хто знає, будь ласка, підкажіть. Також хочу дуже ваших коментарів тих, хто має дев'ятсот четвертий СКАУТ, дізнатися, що дали вам в зіпі і чи була у вас технічна документація на трактор.
Буду дуже вдячний за ваші коментарі. Всім, хто додивилися до кінця, дуже дякую. Не забувайте підписуватися. Дивлюся, що переважно дев'яносто відсотків наших глядачів не підписані. Тому не шкодуйте своїх підписок, своїх лайків. Вони нам дуже потрібні для розвитку нашого каналу. Всім гарного дня!